У часі війни мені, як священнику, не раз доводилося слухати, чути таку фразу, що молитва є засобом захисту. Ця тема не нова. Вона лунає в псалмах, коли євреї йшли в подорож, коли рушали на війну, вони потребували Божого запевнення, що Бог буде перебувати з ними. Людина, як кажуть дослідники релігійності, здебільшого явно або неусвідомлено тягнеться до церкви, до віри, тому що вона підсвідомо шукає бути захищеною. Так природньо для людини бажати бути е, захищеною і мати щось, що певно буде її оберігати. Інколи в релігійності воно може набирати такі викривлені форми у виді амулетів, якихось захисних спеціальних предметів, але ми маємо чудовий інструмент, який нас захищає. Це називається молитва. Через молитву до нас тече, умовно кажучи, Божа сила, Божа енергія. Ми її називаємо в лексиці традиції церковної Божою благодаттю. Вона захищає нас. У часі війни, під час погромів Маріуполя, мені розповіли таку історію. Одна особа в будинку почала скликати людей молитися за їхнє місто. І люди спускалися в підвал і почергово молилися в цьому будинку. І по певному часі, коли навколо всі будинки були розбиті, і людей багато загинуло, та жінка побачила, що всі віруючі і невіруючі, які зверталися до Бога, зауважили, що жодний снаряд не потрапив в їхній будинок, жодна людина не загинула. Це був знак Божого запевнення, що через молитву ми є захищені. Ми маємо шукати цього захисту, цього притулку, цього прибіжища, певного, надійного. Псалом двадцять другий говорить, що Господь є нашим пастирем, який скликає своїх овечок, який захищає від звірів, від вовків, які гублять його, який дає нам також підтримку, лікує наші рани, хоронить від небезпек. Людина чується захищеною. А коли чується захищеною, людина чується щасливою. Для того, аби переживати Божий захист, надзвичайно важливо вірити в те, що Він діє. Віра робить чудеса, вона є ключем до стосунку з Богом.
Ми мусимо вірити в це, що Він є тою силою, яка нас береже. Божий захист є потрібний також тому, що окрім видимих ворогів, у нас є ще гірші недруги, які називаються невидимі вороги, які бажають людині вічної загибелі. Молячись, ми отримуємо проти них надійну зброю. Тема зброї зараз є дуже актуальною. Ми потребуємо зброї, аби захищати Україну, наші домівки, міста, села, свою гідність і національну незалежність. Бути захищеними – це мати надійну зброю. Коли постригають в чернецтво, то монаху дають чотки, на яких він буде боротися з невидимими ворогами спасіння, тримаючи в руках молитвенник, вервицю, чотки чи будь-який засіб. Ми є добре озброєні. Під час бомбардувань російського агресора одна особа, яка вижила після жахливих досвідів, втратила все – домівку. В цьому під'їзді загинули всі люди. Вона мені особисто розказувала, що єдиним предметом, який в якийсь незрозумілий, незбагнений спосіб уцілів, невеличкий файлик з її молитвенниками. Збіг обставин, випадковість. Кожен робить висновки сам. Але Божий захист і Божа сила діють особливо там і особливо тоді, коли щось має глибоку вартість, захисну дію Бога над людиною і над нашою батьківщиною у цей складний час війни.